Всім привіт! Розпочинаємо новий робочий тиждень та хочу представити вам енергостимулюючий засіб Ларинол. Він створений для підтримки енергії, бадьорості та сили. Це чудодійний препарат, що подовжує молодість та активність. Важливою перевагою є те, що Ларинол створений для нормалізації функцій органів статевої системи. Ларинол показаний жінкам та нормалізує менструальний цикл та роботу яєчників, зменшує больові прояви при менопаузі та клімаксі. Чоловікам відновлює сексуальну функцію та при проблемах простати. Ларинол рекомендовано для всіх при чоловічому та жіночому безплідді. Він пройшов клінічні дослідження в Інституті урології, покращує метаболізм та сприяє схудненню, джерело енергії та сили, зокрема для спортсменів.